На зв'язку з нами є Андрій Локтєв, кандидат геологічних наук, голова наглядової ради товариства “Інститут геології”. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Все ж розкажіть нам більше про рідкісноземельні метали, на які нібито поклав око Трамп. Про що йдеться?
Справа в тому, що в українських надрах за попередні етапи досліджень наших надр було виявлено ряд родовищ, які є родовищами рідкоземельних металів. Ці рідкоземельні метали – це 15 лантаноїдів, тобто 15 хімічних елементів, які йдуть після лантану, а також скандій і ітрій. І ці елементи, вони становлять собою, являють рідкоземельні метали. Це метали, вони переважно сріблястого кольору, і вони називаються рідкоземельні не тому, що вони рідко бувають, рідко їх можна знайти, а вони бувають, вони дуже часто вони розсіяні і дуже важко, практично вони не бувають у великих концентраціях в одному місці. І ці рідкоземельні метали, вони дуже потрібні для конкретних вузьких технологій, умовно виробництво лазерів, також зелений перехід потребує дуже великої кількості рідкоземельних металів, також це медична галузь, але найважливіша і найзатребуваніший напрям використання рідкоземів – це є, звісно, військова промисловість. Отже, ці рідкоземельні метали, 90% їх видобутку контролює Китай, і країни західного світу, Америка, Європа, вони залежать від Китая у ланцюгах постачання, і Китай цим маніпулює. Тож країни західного світу шукають шляхи зменшити власну залежність від постачань з Китаю рідкоземельних металів. Ці родовища є в Україні, і Україна може бути одним із ключем до досягнення їхньої країн Заходу незалежності від постачань рідкоземельних металів.
От говорять, що в Україні запасів просто на фантастичні суми. Чи проводили розробки родовищ досі і як це загалом виглядає?
Так як природа рідкоземельних металів така, що вони практично не бувають в якійсь високій концентрації разом, то потрібно видобувати тони гірської породи, і з них можна отримати кілограм цих елементів. Виробництво, видобування цих металів, воно пов'язане з складними сучасними технологіями, з хімічними процесами. І в Україні практично не велося останнім часом жодних жодного видобутку рідкоземельних металів, незважаючи на те, що їхні поклади були відкриті в минулому. А видобуток пов'язаний з екологічними ризиками рідкоземів, адже потрібно видобути велику кількість гірської породи, її пізніше десь складувати, запобігати розсіюванню через вітер, робити так, щоб опади не впливали негативно на навколишнє середовище. І, власне, через недоступність технологій сучасних західних і ефективних екологічних рішень ці родовища не розроблялися, адже потребують десятків мільярдів доларів інвестицій.
Чи правильно ми розуміємо, що розробка родовищ передбачала би спільні підприємства, а це означає робочі місця для українців, і податки, і так далі?
Однозначно, тобто такого роду розробка родовищ, вона дуже трудоємка, вона потребує і використання великої кількості техніки, і великої кількості енергії, і великої кількості робочих рук. І все це, вона досить містка, фінансово містка справа видобуток рідкоземельних металів. Тобто вкладення коштів, воно якби вимагає, розробка цих родовищ вимагає вкладення значних коштів, які повинні вкладатись і в технологію, і в екологічні рішення, і в процес збагачення цих металів.
А чи правда, що більшість родовищ є на окупованій Росією території України?
Дивіться, от деякі маніпуляції наших ворогів, вони говорять про те, що наводять різні роду картинки, одні, другі, і вони видають бажане за дійсне, їм потрібні інфоприводи для того, щоб їхня пропагандистська машина працювала. Та, дійсно, є родовища, які опинилися на підконтрольній ворогам території, але, до прикладу, вони видають родовища германію як рідкоземельні метали. Германій не є рідкоземельним металом, а є супутньою корисною копалиною до родовищ вугілля. І, власне, вони на цьому акцентуються, але в Україні на підконтрольній Україні території є значна кількість родовищ рідкоземельних металів. Да, дійсно, є певні родовища, які знаходяться по ту сторону лінії фронту. Але на території, яка не окупована, на ній досить значний потенціал.